У житомирянки Анни Вербицької, яка зараз проживає за кордоном, зламали аккаунт-сторінку у мережі Фейсбук і почали розсилати від її імені повідомлення із проханням переказати гроші. Жінка розповіла Суспільному, що коли вона виявила це, на вказаний у повідомленні номер банківської картки друзі встигли переказати більше ста тисяч гривень.
То мені кажеться, я як зрозуміла, коли люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки люди скинули, в мене почала пані... в мене почалась паніка.
Зі сторінки Анни у мережі Фейсбук отримав повідомлення і житомирянин Дмитро Клименко.
Мені прийшло повідомлення від Ані про те, що чи можу я позичити їй гроші. Я одразу написав так, що можу, і запитав, що трапилось. Відповіді, що трапилось, не було, а одразу скинули суму і почали говорити, що зараз скинемо карту. І одразу в мене виникли сумніви, що це Аня.
Анна пригадала, місяць тому їй надійшло повідомлення про те, що зламали її електронну пошту.
А, і ще, ще такий нюанс. Мою почту було зламано в Пензі. Тобто в мене до цієї Пензи, <laughs> до цієї почти був прив'язаний Facebook аккаунт. І я думаю, треба змінити пароль, але так я його і не змінила. Ну, думаю, в мене там нема що приховувати. Звичайно, якби я розуміла, що можна якось, що від цього можуть постраждати люди, я, звичайно, змінила пароль.
Того дня, коли невідомі зайшли на сторінку Анни і почали розсилати повідомлення, Служба безпеки України в області разом із поліцією на Житомирщині затримали трьох людей, яких підозрюють у виманюванні грошей шляхом зламування персональних сторінок у соцмережах.
У ході досудового розслідування встановлено, що за рік своєї діяльності вони зламали, це те, що встановлено, близько тисячі акаунтів українців і виманили у їхніх друзів майже два мільйони гривень.
Щоб не стати заручником онлайн-атак, потрібно мати складні паролі, не переходити на сумнівні сайти і повідомлення та не викладати персональну інформацію у вільний доступ, каже експерт із кібербезпеки Віталій Шатківський.
Якщо працюєте не з особистого комп'ютера, то бажано використовувати в режимі е, гостьового перегляду. Що це за режим? Е, Він дає можливість при виході з системи, при закриванні вікна, е, просто витираються всі облікові дані. Да? Наприклад, нам потрібно зайти в Gmail. Ми заходимо на сайт, увійти, і навіть якщо ми введемо свої дані, то потім при закритті вікна система очистить ці дані, вони не збережуться на цьому комп'ютері, і ми зможемо бути впевнені, що нічого, ніякі наші дані не пішли зловмисникам.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.